Колишня дружина Путіна Людмила. Вона 30 років прожила із кривавим тираном та диктатором. Терпіла його зради та часто нарікала на нещасливу долю. Все це про Людмилу Путіну, колишню дружину президента Росії. Що стоїть за постаттю цієї жінки? Які таємниці приховує її шлюб? З ким Путін зраджував Людмилу? І що стало точкою розпаду подружнього союзу? Ви дивитесь «Фабрику новин». З вами Софія Кожевник. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. А ми просто зараз поринаємо в історію таємничого життя першої леді Росії. Про нещасливий шлюб Володимира та Людмили Путіних давно ходили багато чуток, а дещо видавала і сама жінка. Як виявило розслідування команди російського опозиціонера Олексія Навального, у 2006 році Людмила створила анонімний онлайн-щоденник на платформі ЖЖ «Живий журнал». Підписалася як Лєна і дещо змінила вік, а саме скинула собі 10 років. Те, що цей блог належить саме Людмилі Путіній, спочатку піддалося сумнівам. Але згодом вони розвіялися, оскільки у ньому було дуже багато інформації, що збігається з реальними фактами. Наприклад, те, що у неї є донька, одна з яких займається танцями. Також Людмила згадувала про те, що за освітою вона філолог і колись працювала на токарному верстаті. Усе збігається. Отже, Путіна активно вела блог, ділячись своїми думками та переживаннями. До прикладу, вона писала, що чоловік весь час п'є її кров, а пожалітися немає кому. Жінка розповідала і про свій розпорядок дня, зазначаючи, що він починається близько 12-ї ранку, після чого вона заварювала каву та займалася домашніми справами. Людмила, судячи з цього, полюбляла вульгарні анекдоти, оскільки дуже часто публікувала їх у себе в блозі. Крім цього, наповнення її онлайн-щоденника містило багато психологічних тестів. А ще Людмила просила у своїх читачів, аби ті поділилися із нею якимись хобі. Загалом жінка нудьгувала і постійно бідкалась на це. А в одній із заміток вона зазначила, що їй часто буває боляче і це відчуття настільки душить, що їй важко дихати. Чи пов'язано це із Путіним? Чому жінка терпіла тирана і чи завжди він до неї так ставився? Давайте розбиратися. Як відомо, Людмила Шкребнєва познайомилася з майбутнім чоловіком на концерті Аркадія Райкіна у березні 80-го року в Ленінграді. Тоді їй було 22, а Володимиру – 27. Як згадує сама Людмила, це не було любов'ю з першого погляду. Почуття стали приходити значно пізніше.
У 2002 році на книжкових прилавках з'явилася праця журналіста «Ізвєстій» Олега Блоцького про молодого президента Росії. Пізніше її вилучили з магазинів та зачистили інформацію в інтернеті. Мабуть, вона комусь дуже не сподобалась, оскільки у цій книзі було присутнє інтерв'ю з колишньою дружиною Путіна Людмилою, де вона розповіла цікаві деталі особистого життя, більшість з яких були дуже відвертими. Жінка поділилася, що у їхніх відносинах з Путіним була присутня закономірність 2 місяці. У них все нормально, після чого починається чорна смуга і так по колу. Вона також розповіла, що її майбутній чоловік постійно запізнювався на побачення з нею. І це було систематично. Втім, нічого не змінилося. Увесь світ знає непунктуальність кремлівського диктатора та його бажання підвищити свою значущість, змушуючи інших чекати на нього. Людмила також розповідала про те, що 3 роки бігала за Путіним, а він від неї тікав. Чому ж він був таким холодним? Відповіддю на це запитання можуть бути наступні припущення. В інтерв'ю журналісту Дмитру Гордону колишній старший офіцер нелегальної розвідки КДБ і зовнішньої розвідки РФ Сергій Жирнов розповів, що Путін приховує свою сексуальну орієнтацію і насправді він гомосексуал. Але в Комітеті державної безпеки СРСР зіштовхнувся з тиском. Його змушували одружитися, ставлячи умову, що кар'єру він зможе зробити лише маючи жінку та дітей. У інтерв'ю для «Фабрики новин» Жирнов поділився інформацією, що Путін сам зізнався у тому, що мав зв'язки з чоловіками.
Путин это описал в своей книжке «Разговор с Путиным от первого лица». Это вообще, я всегда говорю, самая замечательная книжка. Путин в ней уже рассказал, что он гомосексуалист, что он не любит женщин, что у него его любовники – это Ролдугин и Медведев. Он все это сказал открытым текстом в этой книжке. Мы с вами можем это... Ну, то есть это там настолько прозрачно написано, что остается только вот процитировать вам эти вещи, вы сами все это поймете, наши зрители все это поймут. И по этому поводу, естественно, он в этой книжке рассказал, что вот я познакомился, когда я работал уже, пришел на службу в Ленинградскую КГБ в 1975 году, у меня был приятель по этой службе, а у него был брат Сережа Ролдугин. И мы, он даже не говорит, мы влюбились друг в друга. Он сказал, мы стали очень большими друзьями. Он ночевал у меня, я ночевал у него.
Та все ж, в 83-му році Володимир та Людмила одружилися. Довгий час Путін не зізнавався Людмилі у тому, що працює в КДБ, був замкнутим в собі та не довіряв.
Коли дружина запитувала, як пройшов його день, він зазвичай уникав прямої відповіді. Загалом Людмилі було чого нарікати на свого чоловіка. У листах, які жінка писала своїй подрузі, яка пізніше видала про це книгу, говорилось, що Людмила почувається порожнім місцем, оскільки її чоловік Володимир Путін не виявляє до неї зацікавлення. Разом з Путіним Людмилу доводилось бачити не дуже часто. Зазвичай президент Росії використовував її для того, аби лише створити картинку щасливої сім'ї.
Брак – это союз мужчины и женщины. С семьей немножко там по-другому.
Людмила настільки рідко виходила в публічний простір, що її почали називати невидимою дружиною. А будь-яка її поява разом із чоловіком супроводжувалася шквалом обговорень у ЗМІ.
Возможно, он считает, что ему нечем гордиться. Может быть, он считает, что ему стыдно показать свою семью. Я не знаю. Я удивлен вообще этим делом, потому что вроде бы дочки его вроде бы нормальные, там и жена его Людмила была так себе, не самый плохой вариант.
Уже не секрет, що Путін часто зраджував Людмилу. До речі, ходить інформація, що не лише із жінками. Про це неодноразово розповідала відома оперна співачка, екс-депутатка Держдуми РФ Марія Максакова.
Дворец на мойке великого князя. Этот дворец ныне является домом музыки, который Путин с барского плеча отдал Ролдугину, своей давней пассии, так сказать, юности, с которым он под ручку ходил, пока его жена в Москве ребенка ждала.
Коханців та коханок Путіну приписують безліч, але найчастіше говорять саме про гімнастку Аліну Кабаєву. Інформація про їхній роман вперше почала з'являтися у ЗМІ в 2008 році, коли Путін ще перебував у офіційному шлюбі з Людмилою. Жінка неодноразово жалілася на зради чоловіка своїм подругам, сподіваючись вилити душу та отримати підтримку. Журналістка Христина Курчаб-Редліх, авторка книги про секретну біографію Путіна, розповідала, що президент Росії завжди був холодним до Людмили, проявляв жорстоке ставлення до неї та ніколи не хвалив. А коли пара жила у Дрездені, Людмила сиділа вдома з новонародженою донькою Марією, і пізніше у них з'явилася ще одна – Катерина. І лише мріяти могла про те, щоб отримати хоч якоїсь допомоги від чоловіка. Вона сама виконувала усю хатню роботу, носила важкі сумки і часто залишалася на самоті. Попри все це, Путіна часто їздила з дітьми на відпочинок, намагалася посміхатися на публіці та з усіх сил вдавала, що у її шлюбі все гаразд. Але в якийсь момент щось пішло не так, і подружжя вирішило розлучитись, чи прозріння, чи то якийсь інший фактор.
Загалом новина про це з'явилася дивним і, доречно буде сказати, абсурдним чином. Заява про розлучення пролунала від президента РФ 2013 року після балету «Есмеральда», куди вони пішли з Людмилою. А по його завершенню до них нібито випадково підійшла журналісти з купою камер та почали розпитувати про враження від побаченого.
Как вам «Эсмеральда», как вам балет?
Отлично. Замечательная музыка, постановка, исполнение шикарное, просто очень талантливое.
Пізніше журналісти попросили Путіних підтвердити чи спростувати чутки про те, що пара не живе разом. Після чого кремлівський диктатор заявив про закінчення шлюбу, додавши, що це було їх спільним з Людмилою рішенням. Вона також підтвердила це.
Вы так редко где-то появляетесь вместе, и слухи ходят, что вы не живете вместе. Так это или не так?
Ну, это так. Вся моя деятельность, вся работа связана с публичностью, с абсолютной публичностью. Кому-то это нравится, кому-то нет. Но есть люди, которые совершенно с этим несовместимы. Вот Людмила Александровна отстояла вахту <laughs> 8 лет, уже 9 даже, да? 9 лет. Так что, в общем, это общее решение.
Да, я присоединяюсь к словам Владимира Владимировича. Это действительно было нашим общим решением.
Саме це і стало офіційним поясненням Путіних, але експерти досі розходяться у думках та теоріях, що саме призвело до розриву шлюбу. Коханки президента Росії, його байдужість до Людмили чи щось інше. Існує навіть припущення, що Людмилу банально втомило постійно знаходитись та виходити на публіку із двійниками Володимира Путіна.
Она с ним развелась. Это не Путин с ней развелся, а она с ним развелась. Это было видно. Она не хотела с ним никуда ходить, она пряталась от народа. Она же ведь там с какого-то 2008 года по 2013 мы же ее перестали видеть, стали ходить какие-то страшные слухи, что он, как Иван Грозный, сослал ее в какой-то монастырь, или она уехала в монастырь. То есть, в общем, и, кстати, вот один из вариантов того, что мы с вами обсуждали, это то, что говорили, что, а может быть, это двойник, значит, Путина, что настоящий Путин вот в 208 году уже там исчез, и она не хотела, значит, фигурировать вместе с этим двойником на публике. Вот такая версия была.
Після розлучення президент Росії заявив, що залишається у хороших відносинах з колишньою дружиною. Навіть наголосив, що у кращих, ніж тоді, коли вони були подружньою парою. На запитання, коли країна побачить нову першу леді, диктатор відповів, що йому спочатку потрібно видати заміж колишню.
Мне сначала свою бывшую Жену Людмилу Александровну замуж надо выдать, а потом уже я о себе подумаю.
А уже в 2015 році Людмила, за неофіційною інформацією, виходить заміж за підприємця Артура Очеретного, який молодший за неї на 20 років, бере його прізвище і продовжує вести розкішне життя із купою грошей. У розслідування команди Навального йшлося, що Людмила та її новий чоловік отримують від мерії Москви, Газпромбанку та інших компаній мільйони рублів. Володіють квартирами та віллами у Франції, Швейцарії, Іспанії, і це ще далеко не все. Однак, панічно побоюючись міжнародних санкцій після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Очеретна, як зазначається у статті розслідування видання «Політіко», почала продавати елітну нерухомість на Заході. Зокрема, йдеться про квартиру, що знаходиться неподалік пляжу в Марбельї, курортному місті в Іспанії. Ця радість під час покупки в 2014 році коштувала приблизно 1,1 мільйон євро. До речі, на повномасштабній війні Людмила Очеретна дуже збагатилася. Організація мікрокредитів, яка їй належить, за рік повномасштабної війни збільшила прибуток на 140 мільйонів рублів. Йдеться про фірму «Кармані». Вона видає позики під заставу авто і за підсумками 2022 року заробила рекордні доходи. Саме її пов'язують з колишньою першою леді Росії.
Эти люди самые богатые в мире, эта семья. Там, говорят, более 100 миллиардов вообще там хранится на каких-то счетах и прочее, прочее, а может и больше. Но Людмила Путина сейчас, которая повторно вышла замуж, я думаю, за КГБшника, который охраняет, потому что на 20 лет ее младше, ну, просто представили какого-то хлопца и сделали вид, что это ее муж. Она держит бизнес, когда у людей берет подержанные машины в обмен на микрокредиты, то есть ростовщичеством занимается. Можете себе представить? Тут даже фирма названа, которая, это самое, ну, которая занимается, которая ей принадлежит. Ну вот, представьте низость вообще этих богатейших людей. Ну, хорошо, хоть золотые коронки не принимают, понимаете, как когда-то Гитлера его, так сказать, эти в концлагерях.
Зараз про точне місце перебування Очеретних мало що відомо. Хоч Людмила і змінила чоловіка, але звичка приховувати особисте життя залишилася. Мабуть, є що замовчувати. Які в них відносини із Артуром, можна лише здогадуватись. Але в тому, що пара ні в чому собі не відмовляє та живе на широку ногу, сумнівів точно немає. Ось так склалась доля колишньої першої леді країни-агресора. Дякую за перегляд цього відео, залишайте коментарі, не забудьте поставити палець вгору та підписатися на наш YouTube канал «Фабрика новин». З вами була Софія Кожевник. До зустрічі!